Якщо у вас кінчається вода в колодязі або в скважині, якщо вона дуже брудна, якщо дуже сильний накип в чайнику, якщо каміння у нирках, якщо ви змушені купляти бутильовану воду, ось ми виконуємо такі системи накопичення води і очищення води. Вода поступає насосом скважинам, закачується в систему осмоса зворотнього. В осмосі вона відчищається на дев'яносто дев'ять відсотків від, від всіх домішків, мінералів, бактерій і бруду. Після цього ця водичка накопичується в ємності. Чому після осмосу важливо? Тому що якщо її не очистити, то вона з часом, ця вода завоняється. Тобто осмос очищає її повністю, ви зможете її безпечно пити, та вона не завоняється. Також ще додамо сюди ультрафіолетове опромінювання, щоб опромінювало воду, вбивало залишкові бактерії, або які попадуть з повітрям. Це система роздачі води вже після баку. Вона насос, він тягне водичку з бака і роздає вже по будинку. Таким чином ви вбережете себе від накипу в ваннах, в чайниках, в каміннях, в нирках. Вам не треба буде ходити купляти бутильовану воду. І ви будете мати автономний запас води, навіть якщо в скважині кінчиться вода. Лайки ставимо.